Сльози, що зворушили Бога. Роздуми над Словом Божим на вівторок у Великодній октаві. Того часу Марія стояла назовні біля гробниці й плакала. А плачучи, нахилилася до гробниці й побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа, і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», що значить «вчителю». Каже їй Ісус: «Вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я піднімаюсь до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа», і що Він сказав їй оце. Зустріч з воскреслим Господом в житті Марії Магдалини розпочалася від плачу. Марія ж стояла назовні біля гробниці і плакала. Початком досвіду Воскресіння може бути плач біля гробниці. Плач над тим, що я втратив Господа через власні гріхи. Яка ж чудова ця сцена, коли Господь так зворушився словами Марії Магдалини, що наче затримав процес свого вознесіння до Отця, затримав свою офіційну аудієнцію в Тата. Невже людські сльози можуть затримати самого Бога? В саду біля пустого гробу збуваються слова пророка Ісаї. Він знищить смерть навіки. І повтирає Господь з усіх облич сльози, і зніме ганьбу з свого люду по всім світі, бо Господь сказав так.
Й побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса. Ангел, який сидить у головах, сповіщає воскресіння голови Христа. Ангел, який сидить у ногах, де було тіло, сповіщає воскресіння тіла Церкви. Бо тіло зі своєї природи і призначення має бути там, де голова. Таким є прагнення нашого Господа. І коли відійду, і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.